Ну що ж, дочекалися. Хом'як нарешті випустив свій гаманець, через який можна вивести реальні бабки. Тому ще хто ще не тапає в цього хом'яка, обов'язково переходьте. Ссылка на нього буде в моєму телеграм-каналі, а на телеграм-канал ссылка в описі. Обов'язково переходьте, поки ще не пізно, і тапайте. Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Grand Mobile. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити по старій схемі лайкос, підписатися на мій канал і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, сьогодні ми продовжуємо тестувати роботи не для новачків, а для звичайних ігроків. І сьогоднішня робота, яку ми будемо тестувати, це робота автобусника. Я її мав ще вчора тестувати, але просто я передумав та й вирішив, пацани, знаєте, вирішив протестувати цю роботу поштальона, бо я просто дуже поштальон мені більше був зайшов, і я вирішив поштальона зняти. Як, звичайно, не по порядку все збилось, але все одно пофіг, сьогодні знімаю автобусника, пацани, я надіюсь, він мені трохи сподобається. Я ще не на відео два рази грав, але ладно. І скажу вам так, що тут там можна зробити нехилі бабки. Ну ладно, не буду спойлерити, пацани. Коротше, об'ясняю суть. Я вже зараз заїжджаю в Арзамас, їду в таксі, пацани. Я вже собі, перепрошую, можу це дозволити. У мене мій баланс 161 одна тисяча, і ще в мене вже, до речі, шостий рівень. Я тут швидко прокачуюсь. Не так, як Блекраще. Блекраще довше прокачується. Тут дивіться, вже шостий рівень. Ви що, пацани? І скільки тут очків опыта? І 3 очків опыта з 21. Я, пацани, я ж кажу, прокачуюсь на ура, тому в наступній серії вже або 7, або 8 буде, не знаю. Ну, бо я граю просто багато. Ну да ладно, як я ці бабки получив? Я ці бабки получив дуже по-простому. Перше, це оцівої рулетці, яка, бачите, на 2 часа, відіграєте 2 часа, і вам випадає рандомні бабки. Ну, це оцівої кейс, друге, це оця рулетка, їдете в казино, і там може вам попадати бабки і там всякі флаєрки, які ви міняєте на бабки, коротше, там один флаєрок, щось тисяча чи що. Ну, я не знаю точно, я це не страдаю. Далі промокоди, пацани. Це в нас третє промокоди. Там гранд 30 чи гранд 20, знову ж таки, ви граєте 2 часа і вам дають бабки. Ну, а четверте, це сам заробляєте, все. Так, пацани, до речі, хто не знає, оце от, автобусник знаходиться біля таксі. Коли я працював таксистом, я вам говорив, що там ще автобус їздять. Так, а що це воділа в АФК? Ну ладно. До речі, цей воділа взагалі, йому робота вдалася, я не знаю, чому мені не вдалося. Я, пацани, взагалі появився на вокзалі в Батирєво. Він, типа, я йому заплатив 2К, ну а що мені, машину, звичайно, орендувати то 1200 було, я вже би, не знаю, десь би пів відео міг би зняти, вже би десь пів круга точно би об'їхав на автобусі, але все одно, пацани, хочу це багате життя, пацани, знаєте, попробувати. Ну да, салон гамно. Так, ладно, давайте, от ми вже і під'їжджаємо, от ось тут таксі, він якраз може зараз роботу завершити, так. Стій, Кент, все. Пізнаєте, пацани, ці краєвиди? Оці.
Ці місця. Коротше, ці краєвиди, ці місця. Отут ми були в таксі. От, тут я починав, де стоїть ця беха, отут, от на цьому пустому місці я починав відео з таксі був, пам'ятаєте? А зараз, пацани, ми йдемо в сусідню вуличку, де, пам'ятаєте, тут автобуси ще виїжджали, мене підбивали. Зараз ми йдемо в цю сусідню вуличку. Вуличку, заходимо. Заходимо. І йдемо сюди. Дивіться. Все. Підходимо, пацани, отут спереді. Блін, щось я слаю. Ну ладно. Тут спереді, пацани, йде таксі, а за цим зданням таксі йде автобуси. Я не знаю, що тут така велика територія. Ну ладно, підходимо до начальника автобусного діла, беремо автобус і рейс, пацани. Сьогодні, думаю, може, два рейси попробуємо. Ні, сьогодні один рейс і другий рейс. Тут. А, так тут аж три. Тут три, аж чотири. Перший це город Арзамас. Ну, коротше, можемо пробувати три рейси. Тобто завтра може ще відео по автобусу бути і післязавтра теж. Так, ладно, пацани, пробуємо самого першого. Арзамас, Батирєво. Все, Арзамас, Батирєво, Арзамас. Так, стоимость билета 75 рублів, заводимо автобус і погнали. Дивіться, пацани, який тут автобус такий гігантський, я вам скажу. Так, пацани, от реально три відео буде по автобусу, тихо, щоб зараз не врізатись. Перший же метр, блін. Бо ми це можемо. Точніше, я це можу. Не знаю, ви не знаю, пацани. Якщо ви такі самі воділа, як я, пишіть. Пишіть просто в чат, в коментарях, що типу, ви такі самі. Так, тут під'їжджаємо по мітках, просто тут робота проста. Їздите по мітках і чекайте от тут на цих, де пише, чекайте пасажирів, 10 секунд почекали. Вам висвічується далі друга мітка. Ага, ми ще цю навіть не випнули, окей. Все, далі друга мітка, і ми газку даємо, пацани, на другу. Дивіться, отаке от лице. Так, від третього і від першого лиця давайте. Я знаю, що тут погані лиця. Ні, ну на автобусі таке непогано. От дивіться, да, як я й казав. На автобусі, пацани, лице, дивіться, от від першого лиця. Не дуже так погано, скажіть. Автобус, КамАЗ, оце все таке. Так, ну від першого лиця, правда, міток не видно. Ну давайте трохи від першого от зараз. Так от, давайте. І від третього. Від третього. От, від третього. І від першого. Так, беремо тут міточку цю. Все, їдемо далі. Все, від третього. Обана, чекайте, тут ожидайте пасажирів. На зупинках, пацани, притормажуйте. Так, давайте під'їжджаємо. Ух ти, блін, а його заносить прямо як Блекраш, я вам скажу. Такий самий автобус, тільки в Блекраші, пам'ятаєте, був жовтий. Жовтий, а це синій. Так, ладно, давайте, пацани, з дріфтом зараз тако розвернемося. Шумахер Коля Бінго на автобусі на зв'язку, пацани. Так, ладно, давайте вже газку. Надіюсь, связь зараз не буде лагати, щось підлагує. Ну ладно, давайте. Газку димок. О, поперло, давайте тут. Так, все, далі можна скорочувати, нормальні люди побігали. А ще краще люди такі ще нормальніші би тако зробили, так як я. Ладно, я жартую. Якщо чесно, треба їхати по правилах і.
А не так, як ця людина. Ладно. Я промовчу, пацани, бо зараз тупо буду вирізати моменти, а воно мені не треба. Так, ладно, дивіться, реально, а наскільки автобус зроблений? До речі, пацани, пишіть свою думку, от де краще вам автобуси нравляться, як краще зроблені, де краще чи тут? Мені чогось от іменно по автобусах тут. От без брехні, автобуси мені тут чогось більше подобається. Колір і от зроблено як реалістичніше. Так, ну ладно, нам зараз на Батирєво взагалі треба їхати. Давайте, пацани, газку так. Ох, навалюємо. Так, ні, ну звичайно, що я весь цей процес не буду знімати, бо то що якщо я весь цей процес буду знімати, то тупо уйде хвилин 15. Да, один круг, якщо дуже, як би ви не хотіли, ну 10 хвилин максимум. Ну все одно, пацани, 10 хвилин знімати, то це я не знаю, це ще дуже багато. Так, ладно, давайте поки що газку. Оба, газку. І ще раз, блін. Газку. Так. З дороги ліняй, пожив. Та посвиньтесь, тут автобусник Коля Бінго. Ви що, не бачите нік? До речі, пацани, по секрету, Коля Бінго автобусник грає на 23-му сервері. Переходьте і будете грати разом з тим автобусником. По секрету так шепнув. Так, ладно, давайте тут там тормози. Тормозим. Тормозим і чекаємо пасажирів. Шановні пасажири, давайте беріть вже, залазьте на транспортне средство і ми газюри. Все, ми газюри, пацани. Летимо тут правильно. Ні, ну мені робота автобусника подобається, але я вам реально покажу. Я то, що на паузі ставлю, то це просто щоб час скоротити. Скоротити. А так то я вам реально показую все, як воно є. От. В стилі Колі Бінго, знаєте, така стилістика Колі Бінго. Так, давайте, пацани, тут ще газку. Ну, факт того, що так треба просто по кругу по цих метках їздити, де треба спинятися, спинятися. Ну і все, коротше, пацани, давайте ще декілька нудних хвилин. Так, ух ти, блін. До речі, можна було стати, щоб там сіла до мене, може, пасажирка. А ну і що я 75 рублів не бачив. У мене на секундочку більше. Я просто все знімаю вам, воно мені по факту то нафіг не треба. Хоча як нафіг не треба. Я збираю, пацани, на машину так-то. На машину або на дім. От я ламаю голову, напишіть в коментах, на машину чи на дім краще збирати. На що? От в коментарях реально. От хочеш сісти. Ну сідай, плюс 75 рублів, боже. Ладно, а ми давайте, от коли воно багає, мене так багає назад, і все, їдемо далі. Ладно, пацани, коли. О, ладно, пацани, коли ми вже будемо приблизно, я не знаю, під'їжджати так, коли буде закінчуватися круг, тоді я увімкнусь. Все, давайте, чекаємо, чекаємо, коли будемо закінчувати практично. Ну, я тупо в шоці. Я втопив автобус через те, що в мене заїв руль, пацани. І що робити заново? Так, а скільки ми взагалі отримали? За пів круга ми отримали 5800 800 рублів. Непогано.
Але, пацани, як би мені не хотілося, треба заново починати роботу. Бо то, що все ж таки треба вам показати, скільки за один круг треба, ну, можна заробити. Я ж заробив 5К майже за один круг. Ну ладно, можна десь до 10, напевно, ну ладно. Давайте, пацани, потихоньку, так, скутер, помалесенько, давайте. Що я? А, постійно путаюсь. Ладно, пацани, я тупо не знаю, я весь цей вже процес не буду показувати, тому що це тупо дуже довго. Але ладно, давайте потихоньку, мені все ж таки автобус жалко. Хоч він і по факту не мій. О, жалко, в мене кнопка заїла, і я все одно врізався в цю зупинку. Так, ладно, пацани, все заново, давайте газку. Така, та блін, а я ж тут був. Отако просто оба. Все, газку. І погнали, пацани, заново проходити цю всю фігню, це всій квест. Головне знову не втопитися, бо я тупо не знаю, що зроблю. Ладно, погнали. Ну що ж, пацани, ви готові? На цьому моменті ми тоді і впали. Так, але тут краще це не повторяти. Так, давайте поакуратніше тут все. Чи не на цьому? Вроді не на цьому. Ну, все одно, пацани, так, нам тут наліво. Поки що йде. Так, тут далі теж річка, тому треба, щоб руль не заїв. У мене реально то газ, то руль буває, як заїсть, я не знаю, треба екран помити, ну як помити, повитирати екран добре, а то видно заляпався, бачите, не дуже добре. Ну зараз то вроді все нормально. Також дайте пасажиру. Ага. Тут, отут, пацани, по цій польовій дорожці, я був, помню, звалився сьогодні, коли їхав. І що мене, пацани? Мене друг витаскував. Як ви думаєте, який? Саша Фан. У мене є два друга по Grand Mobile, Артем і Саша Фан. Саша Фан зараз частіше сидить. Так, ну ладно, давайте газку за цією машинкою. Це у нас дальнобойщик на такій міні-фурі. Так, ладно, давай. О, все. Все, ми проїхали цей курс, пацани. Це вже рекорд. Це вже великий рекорд, що ми поїхали батарею. Так, а що далі? Що воно далі не їде? Що, пацани, все? Походу. Та воно йоп! В мене задиміла машина. Ну, нормально так. А що мені зараз робити? У мене ремки нема. Що, серйозно? Евакуатор може? Так, ладно. Тут є, пацани, і таке. Заходимо в планшет. Евакуатор. Доступно тільки VIP і вище. Та ви що? Ой, пацани, в мене ні ремки, нічого нема. А що мені зараз робити? Що я вам знов не покажу цей круг? Ладно.
Що думаєте, пацани, не прийдеться мені третій раз зараз переїжджати, тільки вже з ремкою. Зараз я не поломлюсь і не буду так. Такий, так, ладно, давайте газку. Все, їдемо знову в той самий рейс. Надіюсь, що це що на третій раз нічого, нічого мені не помішає. Погнали. Так, ну що ж, пацани, я знову от на цьому самому місці, на якому я заглох, в мене вже майже Повну починно я ремку взагалі не использую. Я вам скажу по-чесному, я її навіть не купляв, бо я просто мав поакуратніше їхати. Во я на цій самій дорозі. Надіюсь, зараз ми з вами доїдемо. Я вже, до речі, майже оцей кейс відкрив, ще 22 хвилини. Я тупо реально, ви прикиньте, я годину з чимось пробував тупо записати відео на 13, ну, чи на 14 хвилин. Ладно, давайте топимо, пацани. Я їхав весь маршрут від першого лиця і, скажу чесно, від першого лиця мені позручніше їздити. Так, давайте куди тут? Ага. Ну давайте так. Так, зараз і від першого лиця будемо їхати, напевно. О, все, от. А ви оцініть, від якого вам краще подобається. Від першого чи від третього. Так, ладно, давайте газку. О, така от кабіна. Так, ладно, краще не відволікатися, бо зараз можна і втопитися, і поламатися. Мені таке не треба. Так, тут нам куди, наліво? Ні, прямо, прямо. Ми вертаємось, пацани. Ух ти, блін, Арзамас. Бачите, руль заїдає і. Я тут проїжджав по цій дорозі. Просто зробили круг через Батирєво, і посеред Батирєво, і так і на Арзамас, пацани. Тому тримаємо рейс назад і заодно й подивимося вже нарешті, скільки ми заробимо. Ну що, пацани, я заїжджаю в місто, треба тут бути обережніше. До речі, не пробуйте більше, ніж 127 вижити. Його максималка по прямій це 200, це 127, це не більше. Це хіба що з горба ви можете більше вижити, а так то ні, пацани, 127 це його максималочка. Горба ви і до 130 піде, більше 130 це теж. Так, ладно, давайте вже будемо, напевно, не будемо на паузу ставити. Хоча тут їхати не да, тут город такий не маленький. Ладно, ми от, пацани, вертаємося, дивіться, давайте від третього. По цій самій трасі, по якій ми їхали з вами туди, пам'ятаєте? Так, вони пишуть, типа, стой, стой, ну давайте, сідайте, чили, плюс 75 і ще 75. Сідайте, 50 левел, 20, тупо всі практично на автобусі, дивіться. Я в шоці, ну і таке буває. Так, 75, може на чай лише, 50 левел все-таки. Так, ну ладно, пацани, давайте газку так і погнали. Так. Ладно, все ж таки поставлю на паузу, бо тут ще ого. Ну що ж, пацани, ви готові? Вже зараз ми знаємо, скільки ми заробимо за один круг. Ми вже доїжджаємо тупо реально з третьої попитки, як я й думав, от реально я вперше, думаю, снімлю для вас. І я сняв. Так, все, один круг ми зробили, все, тут входимо. Виходимо з цього автобуса, давайте один круг, рівно один круг. Скільки ж ми заробимо? Зразу вмикаємо час завершити роботу і ми заробили 15 тисяч, пацани. Один рейс, я думав, що це 9 тисяч, ну максимум 10, а це 15 тисяч 690 рублів. Ви прикидаєте? Це Арзамас Батирів. У наступній серії будемо тестувати цей Арзамас Южний, пацани, а потім Арзамас Литкарину. Тому обов'язково, обов'язково, щоб не пропустити, підписуйтесь, ставте лайк, діліться цим відео з друзями, пацани. Отака от робота автобусника. Всім пока-пока-пока. Пока.